Так, дорогесенькі мої, ми ось тут на кухні, я собі роблю кафе. Кафе зараз буде. Зараз насиплю горіхів, я хочу трошки тут порядок зробити. І я накупила дуже багато горіхів, як ви знаєте. І зараз треба всі мені пересипати. Дивіться, скільки тут в мене горіхів. Тут, ага, тут в мене ці інтеграторі ще цілі, щоб я їх вже тут поставила. Оцей ще повний інтегратор, дзинко, дзинко. Тут я ось стільки горіхів всяких накупила, бо я їх знайшла, ті, що я завжди люблю. І треба мені наповнити, бо ми тут кожен день їмо багато горіхів. Як тільки закінчиться, отак повний. Мій компаньйон бере на роботу горіхи різні мішані. Сьогодні дуже гарна погода. Ви тільки гляньте, яка погода. Ідеальна погода. Це моя сама-сама-сама найкраща погода, яка може бути. Як ти береш легесеньку курточку і виходиш. А я сьогодні працюю після обіду. Хотіла ще цю, але тут вже, напевно, в мене не поміститься. Мій компаньйон їде, вже завтра його не буде, скажімо так. Він вже має ну, готуватися, він їде грати знову в міні-гольф, знову їде на 2 дні. Виїжджає в суботу вночі. І субота його не буде, неділя його не буде, і приїде в неділю дуже-дуже пізно. Може на вечерю, а може і після вечері. Я мішаю ось так, бачите, всякі такі сімушки, я їх мішаю. Оці мають бути особливо. Я їх всіх мішаю. І так наповнюю до самої гори. І я буду сама в хаті, дорогесенькі мої, і це дуже добре. Це дуже добре для нього, дуже добре для мене. І тому що пара не повинна жити дуже так сильно разом, разом, разом. В нього повинні бути і в мене так само мої години вільні. Він має свої розваги, в мене є свої розваги, він любить це, я люблю це. Це дуже-дуже добре так, для пари. Тому що ми дорослі люди, ми хочемо робити те, що ми хочемо, дорогесенькі мої. І це дуже добре. Це дуже добре, так є. Тоді пара живе в такому спокою і в щасті, особливо в щасті, нічого їй не бракує, вона має те, що вона хоче, живе вільно, це особливо вільно. Ніколи не принуждати одну людину робити те, що вона не хоче. Треба її залишити вільною.
Зараз я такої сметани дам, бачите, це сметана натуральна, отака, знаєте, як в селі колись збирали сметану, солодка-солодка, така дуже ріденька-ріденька. Я її отак купляю, і вона в мене стоїть, вона довго зберігається в холодильнику. Ну, я таку купила, бачите, вона тут погано так закривається. Я закриваю її, ставлю в холодильник із такою от раз, і так закриваю. Так її закриваю, ось так, таким. У мене є різні, але отакий маленький мені подобається. І така будемо цей. І будемо, я зараз поп'ю, бо я вже поснідала. Я вже поснідала. І зараз тої кави ще поп'ю. І щось приготую ще на обід. На обід щось буде легке. От помідори вже є відкриті. Які ці помідори, як їх тут багато є. Отако їх витягнути і порахувати, я не знаю скільки, мені не хочеться це робити. Але ці всі помідори на дольки розрізані, на таку, ви бачите, пів помідора тут є, пів великого помідора, ма великого-великого. І так тут натрамбовані ті помідори. Ці помідори червоні, солодкі, висушені на сонці і залиті олією зі спеціями. Я навіть, бачите, навіть воно навіть не вминається. Їх тут як отак от, як візьмеш на вилку, отак, і як витягнеш, скільки ти їх би не витягав, та банка вона завжди повна є. Вона повна є завжди. Хто хоче подивитися, хто не бачив складників, зараз я вам покажу. Ecco qua, хто вміє помідори, бачите, нічого дуже немає, нічого страшного. Тут є помідори 54%. Олію дають соняшникову, ще трошки оцету дають, трошки солі дають, дають орігано, дають капері, щоб гарно пахло, correttore di acidità, acido citrico і антиоксиданти. Ну, це дають у всіх помідорах. Все, більше тут нічого такого страшного нема. Я на дуже маленький вогонь включила. Зараз буде виходити кафе. Багет купили, а то страніері. Бачите, купили багет, стерчить, а той французький довгий, і йдуть вони їсти. От багет найсмачніший, вони не думають про здоров'я і не хочуть чорний хліб їсти, а той багет м'ягенький їдять. І що з ними робити? А про здоров'я треба думати. Про панкаре треба забути. Як мій компаньон їде геть на 2 дні, то я не знаю, що мені їсти. Я тоді не хочу їсти так здорово. Я тоді хочу їсти, не знаю, вюстер, щось погане я хочу їсти. Не хочеться мені такого здорового їсти, бо я з ним все здорове їм, <laughs> а як здорову їду. А як я сама, то мені просто хочеться відкрити холодильник, взяти, я не знаю, чимось хліб помастити і каву попити, і все. Більше мені не хочеться нічого варити. І ось так. Чому я з ним не їду? Бо я працюю.
Бо я працюю, я до цього часу дуже довго, дуже багато з ним їздила. Бачите, мій канал почав розвиватися останніх в грудні тільки, ну, грудень, 14 грудня підскочив мій канал до висоти такої, що, я не знаю, люди всі передивилися мої відео. І моє відео почало рости, мій канал почав рости іменно з 13-14 грудня, грудень, січень, лютий, березень. Ну, от маєте, 3 місяці як моєму каналу. До цього я випускала відео, я не випускала, я навіть не думала. У мене просто мене був дуже телефон такий, як вам сказати, забагато всього було, і мені треба його почистити було. І мені було дуже шкода викидати, бо там було на українській мові, на італійській мені потрібно було, а на українській там всього багато було, і що я мала з ним робити, закреслювати так ні, я взяла і відкрила цей канал і почала так просто викидати дурниці, всякі дурниці, такі перші дурниці. І так викидала, викидала, щоб просто ті відео зберегти, щоб їх просто не закреслювати, а зберегти їх. І так в мене відкрився цей канал, і почали люди рости, і так я почала знімати. Чого ж, ну, в мене тут не... Ще такого я не бачила, щоб так довго. І в мене кафе не виходило, я вже 7. Що ж таке? Це просто неможливо, щоб кафе мені не виходило. Я вже таку висоту, ту велику швидкість <laughs> зробила. Я дуже погано говорю. Знаєте, чому в мене так виходять відео погано зняті? Тому що багато розумних, культурних, вчених людей, як знімає відео, як бачать, що щось не так, вони перезнімають, вони другий раз. Вони перший раз говорять погано, другий раз погано, третій раз гарно вони говорять. А я цього не роблю, а я зразу... Ой, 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 ой! Mannaggia! Ой, не можна так сильно ставити. Mannaggia. Не можна, бо тут взрив робиться, тут дуже так скоро, дуже забагато. Вже почула, що вже гудить. Це induzione. Дорогесенькі мої, я ставлю завжди на 4, і воно в мене завжди дуже гарно. Я б ніколи не вернулася, ніколи, ніколи би не вернулася до газу. Та воно мені тут газ зовсім не йде. Ви бачите, я зовсім без, я тільки водою похляпаю і рушником чистим витру зверху, і все, тут навіть ніякого детерсиву я отут зверху ніколи не вживаю, тому що це є скло, це таке саме скло, як є на телевізорі, на екрані телевізора. Екран телевізора не можна всякими хімікатами бризгати, не можна бризгати хімікатами. І бо пізніше воно буде таке opaco, не буде блистіти. Бачите, в мене тут вже от відбилося, бо я тільки що поставила кафоварку. І все, а я оце зараз рушником, я навіть не рушником, в мене є такий спеціально. Оце спеціально таке в мене написано від скла. Я його тут я тільки, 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 ніяке скло отут вверху я не відкрила, не цей. Я тільки от тримаю для induzione оцю тряпочку таку. Вона нова, вона ще ніколи не була прана. Бачите? Зараз я зроблю кафе, витру і все. І завжди нове, як було <laughs> 4 роки назад, як я її купила, так воно і зараз залишається.
Треба, щоб дуже помалесенько кафе виходило, не треба, щоб воно так скоро. От тут погано було. А, знаєте, як мені треба? Мені треба отак тримати відкрито, щоб пара виходила. Бо тільки я відкрию, ось ця пара, що тут назбирається, вона мені капає вниз. І ось тут недобре, як вона мені тут капає. Це дуже недобре. Треба так тримати. Багато італійців ось так тримають відкрите. Відкрито так тримають. Ця кавоварка Мока, вона, треба, щоб вона була спеціально для індуціони, тому що вона тут має такий прожилок желіза внизу. І індуціоне як працює? Магніт разом з желізом притягає магніт желізо і elettricità, і вони всі разом, і тоді воно запалюється, тоді воно починає загорятися. Бачите, яке profumo. Я Іллі маю, зараз вам покажу. О. Це Іллі, це originale. Мій компанію купив, я таке дороге ніколи не купляю і не буду купляти. Я якщо є. <gasps> Mannaggia, бризгає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От бачите, я так на відео роблю, я так ніколи, ніколи не роблю, ніколи так не роблю, як я нормальна в хаті. У мене завжди чистенько, завжди гарно, а отак не треба. Сильно, мало, сильно, мало підключати, забагато, замало, і це недобре, бачите? Правильно? От побризгало, бо тут вона дуже скоро варить. Та не можна більше, як на 4, не можна піднімати більше. Зараз йду собі гарно на дивані посиджу, вип'ю, пізніше буду обід готувати. Ось так. Без цукру, і вона така гіркувата, кафе таке гіркувате виходить. І дуже-дуже запашне. Це в мене єдиний такий стаканчик, який я маю з вушком, який колись давно-давно, десь 15 років назад, як я йшла купляти, робити спизу, там продавалося печення. Якщо ти візьмеш це печення, рядом стояли один такий от горняточко задурно. І я взяла печення, взяла ту горняточку, пішла на касу, за печення заплатила, за горняточку задурно. А, таке, знаєте, горяче-горяче і дуже-дуже приємне, гіркувате, але такий ніжний запах, тому що якщо дати трошки сметани, воно зовсім-зовсім робиться ніжніше, ніжніше. Тільки така сметана солодка, натуральна, з холодильника. Я йду, а пізніше це все витру, пізніше витру, витру пізніше. Degustazione. Ми без хліба, без тарілок, без нічого. Мій компанію каже, <laughs> давай, хотів ставити тарілки. Я кажу, не потрібно тарілки, не потрібно нічого.
Не потрібно вилок і не потрібно ножа. І ми ось так руками, опа! І руками це дуже сильно смачно, дорогесенькі мої. Ось такий кусочок, це таке лакомство. Без нічого. Так, щоб закінчити гарно десерт. Як десерт, це як десерт. От на кінець, раз і все. І поїли. І не треба ні солодкого, і вже того, фруктів ми не будемо їсти. Фруктів не будемо їсти. Від фруктів поправляються, треба мені менше фруктів їсти. Чин-чин. Фруктів треба менше, тому що <laughs> дійсно тільки поправляєшся, все. Ківі, в мене так залишилося ківі. Я купляю яблук, багато яблук, щоб було. І ці аранчі мають бути, бо мій компанію п'є аранчі їсть. Одну аранчу він ніколи забагато не їсть, а я люблю 2-3, і це для мене недобре. Ось так. Такий в нас обід. Спокійний, нормальний. Так, мій компаньйон готується і їде, оце його все багатство. І ще з цієї сторони, і з цієї сторони. Один м'ячик коштує 20-30 євро. Бачите, скільки м'ячиків є. І ось ще там. Це все багатство. І подивіться, скільки тут є ще. Тут він вже готує всі м'ячики, <laughs> які потрібні. Тому що на кожне поле треба інакший м'ячик. Кожен м'ячик по-різному важить. Звідки він вилетів? Звідси. Бачите, є скляні, є не скляні, є тяжкі, є легкі. Залежно, як м'ячик котиться. Ось так. І ще не кінець. Ще отут миє, бачите, тут все миє, на цей рушник от витирає, бо, напевне, брудні. І ось тут скільки ще є. Мамма мія. Бачите, скільки грошей. Це дуже великі гроші. Приймати участь — це дуже великі гроші. Одна жіночка мені написала, чому я не, чи я би хотіла приймати участь. Я би не хотіла, дорогенькі мої, тому що це субота-неділя, це означає, що ти їдеш, займаєшся, їдеш на змагання, там на тому полі стоїш зранку з 8 години, в 7 треба вставати, colazione, на 8 годину ти вже маєш бути на полі. На полі і пізніше, особливо, якщо сонце. Якщо сонце, то треба цілий-цілий день там стояти на тому сонці. Я би це не витримала. Я хочу на морі полежати, я хочу просто відпочити в прохладній хаті, в прохолодній хаті. Відложує.
Тут в нього такі всякі, як холодно. Отут запихай, щоб той м'ячик в теплі був, щоб він не нагрівся, бо він як дуже холодний, він тоді інакше летить, інакше скаче і ось так. Вау! Вау! Qui chiuso ancora. Що то він ще ніколи його не пробував. Інтересно.